Чорні екрани, мертва тиша, і ти один на один з презентацією, на яку витратив купу часу та зусиль. Знайомо? Мені дуже. Адже виступи та співбесіди в онлайні вже надовго закріпилися в нашому житті. Сьогодні ми зафіксуємо декілька лайфхаків, які допоможуть втримати увагу аудиторії навіть за таких умов і створити круте враження. Тож записуй. Перед початком зустрічі підготуй всі необхідні матеріали. Переконайся, що в тебе під рукою є презентація, документи та інші ресурси, які ти плануєш використовувати. Підключені всі необхідні дозволи на поширення екрану, доєднані всі учасники. Це допоможе уникнути затримок і виглядати професійно надалі. Ну, як вимагати від когось включати камери, якщо не почати з себе? Як в спікера тебе має бути добре видно і чути. Для цього розмісти камеру на рівні очей і переконайся, що твоє обличчя добре освітлене. Це створить відчуття, що ти дивишся прямо на співрозмовника і допоможе втримати його увагу. Розпочни з енергійного привітання і короткого огляду того, про що буде твоя зустріч. Це допоможе залучити аудиторію з перших секунд і створити позитивну атмосферу. Вже на цьому етапі ти можеш просити слухачів фіксувати собі питання, які будуть в них виникати під час твоєї розмови. Залучай аудиторію до взаємодії. Став питання, використовуй опитування, якісь квізи, все, що можна вивести на екран, попроси їх коментувати чи піднімати руки, або ставити реакції. Це допоможе утримати увагу навіть за умов онлайну. Також використовуй візуальні матеріали, такі як слайди, картинки або відео. Вони допоможуть краще зрозуміти матеріал аудиторії і зроблять твою презентацію яскравішою. Тим паче відео будуть краще переключати твій голос на інший звук, що допоможе зосередити увагу слухачів під час довгої лекції. Не забувай робити короткі перерви, особливо якщо зустріч тривала. Це дасть учасникам можливість відпочити і знову зосередитись на матеріалі. Такою паузою може бути розважальне відео або ж буквально перерва на кілька хвилин, якщо зустріч і справді довга. Наприкінці запитай учасників про їхні думки та враження, особливо якщо такою була твоя обіцянка на початку. Це покаже, що тобі важлива думка аудиторії, а самі питання допоможуть людям залишити зустріч з довершеною картинкою про твою тему. Розповідай в коментарях, які лайфхаки з онлайн-презентації використовуєш ти. Я, наприклад, після численних підключень з вулиці завжди ставлю блюр на задній фон. А також спробуй наші поради під час свого наступного онлайн-виступу. Ділися цим відео з друзями і підписуйся на School of Me. До зустрічі!